Привіт! В цьому відео поговоримо про тему житло квартира вонун. Відповідно, почнемо зі словника. ді вонунген, vonun, квартира квартири. Дас цима діциме, кімната кімнати. Дас вон дівонциме, вітальня вітальні. Дас Дасшлавциме, дішлявциме, спальня, спальні. Дікюхи ді кюхін, кухня кухні. Das bad die bede ванна – vanni. Das Badezimmer, die Badezimmer. – ванна-кімната – ванні-кімнати. Der Flur – die Flure. коридор – коридори. Der Balkon – die Balkone – балкон – балкони. Die terrasse die terrassen. Terassa terrassi. Die garage die garagen. Garage гаражі. Garage. Das Möbelstück – Ді мбль щуки предмет меблів, предмети меблів, ді міль меблі, де тіш діше стіл столи, де С тиш, ді С тише. Обідній стіл обідні столи. Де зофа тіш, ді зофа тіше. Журнальний столик, журнальні столики, де штуль ді штлює, стілець стільці, де Зесель ді ЗЕСЕЛЬ Крісло крісло. Дас зофа, ді зофос. Дван дивани. Де хока ді хока, табурет, табуретки. Де шайптіш ді шайптіше. Письмовий стіл, письмові столи. Д комоди ді комоди, комод комоди. Де шанк ді шренка, шафа шафи. Das regal die Regale – Полиця, полиці. Das burch regal di Книжкова полиця, книжкові полиці. Der spiegel die spiegel. дзеркало, дзеркала. Die lampe, die lampen. лампа, lampe, лампи. Lampe. Die Leselampe – lampe, di лампа, -Lampe. äh, Нічна лампа – нічні lampe. Die Декенле декен лойхтен стельова люстра стельові люстри. Де Фохан діохене штори відповідно штора штори. Ді Гаадина ді гаодиen. Гардина Teppich – Де тепіх килим – килими. Де тепіх die діхлфе. Довга килимова доріжка, килимові доріжки. Де боден дібеден. Підлога. Нажина, відповідно, в німецькій мові для слова підлога, відповідно. Bodenbelag – підлогове покриття. Das Даспакет паркет. Де Teppichboden – килимове покриття на підлозі. Das Laminatboden – ламінатове покриття. Де Fliesenboden – Плиткове покриття. die дівенде. Стіна стіни. Das Fenster, ді фенсте. Вікно, вікна. Дітью діти тюен. Двері. Відповідно. І множина в німецькій мові для цього слова. Дас Fensterbrett, ді фенселбета, підвіконня. Де тю рамен, дітю Дверна рама, дверні рами. деке, ді деке. стеля стелі. Дас дах ді, дехе. дах дахи. Дас дах гешс, дах, гесосе, горище, горище. Das eрт гесос, діртшосе. Відповідно, перший поверх, перші поверхи. Дас облаги шос. Ді обогішоси верхній поверх, верхні поверхи. Das gishos, die gishosse, можна перекласти як нижній поверх, або äh, можна перекласти як підвал підвали, де kelle, die Keller, підвал, підвали. die діле. Передпокій, передпокой, або можна перекласти як коридор. Теж такий варіант існує. Де хоф, діхофе подвір'я. Die Eingänge, die Frode. Die Treppe, die Treppen, Schrode. Der Aufzug, die Aufzüge, Lift, Lifte. Der Heizkörper, die Heizkörper. Batterie, Batterie, die Heizung, Das Wasserhahn, Kran, die Wasserhähne, Das Waschbecken, die Waschbecken, umwalln, Ді бадаван, ді Ванна – ванни, ді душе, дішен. Відповідно душ і множина для цього слова. Das toalet папір. toalet papir, die toaletti, die Der Spiegelrahmen – die Spiegelrahmen. Відповідно рама для зеркала і множина. Де хантухальте. Діхантуххальда тримач для рушників. Де Зайфеншпенде діфеншпенде. Дозатор милої відповідно множина. Де зафентело, діфентелер, відповідно мильниця мильниці. Десхантух ді хантюхе. Рушник рушники. Ді бадемати дідематен килимок у ванні die Toilettenbürste, die Toilettenbürsten, туалетний щітка, щітки. der Abfalleimer, die Abfalleimer, смітник, смітники. Mülleimer, der Mülleimer, die Mülleimer, також смітник, смітники. die Garderobe, die Garderoben, гардероб, вішалка, вішалки. die Miete, Miete Ді небенкосте додаткові комунальні витрати, де міт файтак договір оренди, дікауціон застава депозит. Ді вон безіхти оглядати квартиру. Де фамітер орендодавець, де омітера орендар, де хайцункосте вартість опалення, де Strom, електроенергія, дас Wasser, вода. Ді мюля пфу вивіз сміття, ді діасфервальтон, управління будинком, ді міте вецалін платити оренду, ді дікауціон сурук бекомен отримати заставу назад, ді вонон реновірен ремонтувати квартиру. Ді костен експлуатаційні витрати, дімонацміте, місячна орендна плата де цале лічильник електроенергії. Die Wasserrechnung – рахунок заводу. Der Mietpreis – вартість оренди. Фрази для опису квартири. Ich wohne in einer schönen Wohnung. Я живу в гарній квартирі. Meine Wohnung ist nicht sehr groß, aber gemütlich. Моя квартира не дуже велика, але затишна. Sie hat zwei Zimmer, eine Küche und ein Bad. Вона має дві кімнати, кухню і ванну. Das Wohnzimmer ist hell, Vitaline Switzer. In der Küche gibt es einen s und vier Stühle. На кухні є обідний стіл і 4 стільці. Mein Schlafzimmer ist klein, aber sehr ruhig. Моя спальня маленька, але дуже тиха. Im Bad gibt es eine Dusche, keine Badewanne. У Ване є душ без ванни. Ich habe auch einen Balkon mit Blumen. У мене також є балкон з квітами. Die Möbel sind modern und praktisch. Das Sofa steht im Wohnzimmer vor dem Fernseher. Диван стоїть у вітальні перед телевізором. In der Ecke steht ein Bücherregal. У кутку стоїть книжкова полиця. Die Wohnung liegt im zweiten Stock Квартира розташована на другому поверсі. Es gibt einen Aufzug im Haus. У будинку є ліфт. Ich bin mit meiner Wohnung. Sehr zufrieden. Я дуже задоволений своєю квартирою. Ich mag meine Wohnung sehr. Мені дуже подобається моя квартира. Äh, для фрази для опису меблів. Die Möbel sind, sind neu und, und modern. Меблі нові і сучасні. Das Sofa ist sehr bequem. Диван дуже зручний. Der Tisch ist aus Holz. Стіл зроблений з дерева. Der Schrank ist groß und geräumig. Шафа великий простора. Яну Schreibtisch gekauft. Я купив новий письмовий стіл. Die Stühle sind sehr stabil, stil sind дуже міцні. Der Sessel steht in der Ecke. Крісло стоїть у кутку. Auf dem Regal stehen viele Büche. На полиці стоїть äh, багато книжок. Die Lampe hängt an der Decke. Лампу повісить на стелі. Ich habe ein neues Bett mit mit einer Matratze. У мене нове ліжко з матрацом. Der Kleiderschrank hat viele Fächer. Гардубоно шафа має багато відділень. Die Kommode hat drei Schubladen. У комоді три шухляди. Die Möbel passen gut zusammen. Меблі добре поєднуються. In der Ecke steht ein kleines Regal. У кутку стоїть маленька полиця. Ich finde den Teppich sehr schön. Мені дуже подобається килим. Äh, Die möbel sind praktisch und funktional. Möbel praktisch und funktional». Äh, der Nachttisch steht neben dem Bett. Проліжковий столик стоїть біля ліжка. Ich habe einen neuen Fernsehtisch gekauft. Я купив нову тумбу під телевізор. Die möbel sind aus Metall und Glas меблі зроблені з металу і скла. Питальні речення про меблі. Во штет де тіш, де стоїть стіл. Во іст дас зофа, де знаходиться диван. Гіптес айнен шахайб тіш ім цима, чи є письмово стіл у кімнаті. Штет айн гагаль не бандем бед, чи стоїть полиця біля ліжка. Гіптес айнен зесель ім вон цима, чи є крісло у вітальні. Gibes Lampen in the Küche, чиє lampy на кухні, із де шранк им шлаф, відповідно чиє шафа у спальні. Скільки шухлят має комод? Steht der Schreibtisch vor dem Zofa чистить письмовий стіл перед диваном, во фінтзіг де клейдершранк, де знаходиться гардеробна шафа, гібнатіш, чи є проліжковий столик, із диотепів тіш, чи є килим під столом. Які меблі є в кімнаті. Віхохист діміт, яка орендна плата, або наскільки велика орендна плата, Дослівно, яка висока орендна плата. Зіндій небенкостен, чи включені комунальні послуги в орендну плату, вифіль костед дікаоціон. Скільки коштує застава? Канних дівонон, безіхтіген, чи можу я оглянути квартиру. Ванканих дієвонон, без цієї, коли я можу вселитися в квартиру. Віла не лев для МідФЛТРАК, як довго діє договір оренди. Гібризне Кюндинус фрист, чи є термін попередження про розірвання договору? Велість в репаратурех, хто відповідає за ремонт. Як нараховуються експлуатаційні витрати? Це застосування пасібного. Пасіва, відповідно в німецькій мові, з використанням дієслова werden. верден. Сподіваюсь, ми про це ще будемо згодом говорити. Отже, наступне речення це теж песів. Венмусдіміте, Бецальт werden, коли потрібно платити оренду. Так, Венмус Діміте, Бецальт Верден, коли потрібно платити оренду. Вибачте, йдемо далі. Гіптес einen Aufzug im Haus? чи є ліфт у будинку. Kann ich Haustier halten? Чи можна тримати домашніх тварин? Wer zahlt den Strom und das Wasser? Хто платить за електроенергію та воду? Gibt es eine Hausordnung? Чи є правила будинку? Wie funktioniert die Mülltrennung? Як працює сортування сміття? Kann ich die Wohnung renovieren? Чи можу я робити ремонт у квартирі? Ist Internet im Preis? Інбегрейфен, чи включений інтернет у вартість. Во каних діміте Убервайзен, куди я можу переказати орендну плату. Є втесайте мьоглихкаit zu mitmindern. Mit чи є можливість зниз, знизити орендну плату. Вілане є здій Міндес Міддау, який мінімальний термін оренди. Діалог опис квартири. Во Вонс до. Де ти живеш? Ich wohne in einer Wohnung im dritten Stock. Я живу в квартирі на третьому поверсі. Wie groß ist deine Wohnung? E, наскільки велика твоя квартира? Sie ist etwa 60 квадрат метра. E, вона приблизно 60 квадратних метрів. Hast du ein Schlafzimmer und ein Wohnzimmer? У тебе є спальня і вітальня? Я e, ja. ich habe beides. Так, у мене є обидві. Які кюха є модерн і гуд аудистати. Так, кухня ja, сучасна і та добре облаштована. Ви фінде зду дає мебель. Як тобі твої меблі, мебель зі беквем і пассенгут сурвонен. Меблі зручні і добре підходять до квартири. Діалог, оренда квартири. Так, і інтересував їх фодівон. Добрий день, мене цікавить ця квартира. Hallo, gerne, was möchten Sie wissen? Вітаю uh, або привіт, звичайно, що ви хочете знати? Wie hoch ist die Miete und sind die Nebenkosten inklusive? Яка орендна плата і чи включені комунальні послуги? Die Miete beträgt 700 Euro Nebenkosten, Nebenkosten sind 150 Euro extra. Орендна плата становить 700 Євро, комунальні послуги відповідно 150 Євро окремо. Gibt es eine kaution, чи є застава? Я декауціон потреб 2 монат сміттю. Так, застава становить 2 місячні урядні плати. Чи може я оглянути квартиру? Я ja, Termin vereinbaren. так ми можемо домовитись про зустріч. Wer, wer, wer ist für die Reparaturen zuständig? Хто відповідає за ремонти? Та фамітерні діє поготовини. Редодавець відповідає за ремонти. Як нараховуються експлуатаційні витрати? Дібатрібкости обгрехнуть. Експлуатаційні витрати нараховуються щороку. Дуже дякую за інформацію. Герніги Шейн. Будь ласка. ж. На цьому це відео добігає кінця. Ми розглянули з вами низку корисних фраз, лексики на тему житло, Побудували з вами базовий словниковий запас на цю тему. Сподіваюся, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.